Привіт, Володя, розповідай.
Привіт, привіт. Привіт, Андрію, радий чути. Так, справді, у нас тут дощик починається. У нас на годиннику 8 ранку, однак боюсь, що сонця сьогодні я так і не дочекаюся. Бразильці вчора сиділи всі по домівках, а ті бразильці, які все-таки вийшли у фан-зону, палко підтримали збірну Аргентини. Підтримували аргентинців, оскільки вважають, що саме ця команда зможе у фіналі здолати збірну Німеччини. Хоча я дотримуюсь зовсім протилежної точки зору.
В тебе цікава футболка, зовсім не упереджена, як для спортивного журналіста. Володимир, скажи, будь ласка, чому підтримували аргентинців? Аргентинців підтримували, тому що вони помстилися за Бразилію у матчі з Німеччиною, чи аргентинців підтримували, тому що це сусідня країна? В чому мотивація?
Я все-таки думаю, що вони не хотіли отримати європейський фінал, оскільки багато хто з них казав, що якщо у фіналі буде грати збірна Голландії з Німеччиною, то ті квитки, які у них вже є на руках, вони просто викинуть до смітника і на фінал не прийдуть. Тому вони саме такою думкою все це аргументували і все-таки сказали, що 13 числа на Маракану прийдуть.
Скажи, будь ласка, в такому разі, що взагалі відбувається в Бразилії? Ми просто там чуємо, там, я постійно повторюю цю тезу, що футбол в Бразилії – це як релігія друга. Насправді все настільки глобально, чи нам просто здалеку так здається, нам нав'язали такий от мас-маркет стереотип?
Ні, в принципі, так і є, однак, що я помітив одразу після програшу і вильоту збірної Бразилії з турніру, це те, що вся сувенірна продукція зі збірної Бразилії подешевшила у 2 рази, а деяких сувенірів взагалі немає. Навіть отут в мене біля апартаментів, це 3 станції метро від Копакабани, також був такий невеликий базарчик, на якому продавалось багато сувенірної продукції. Вчора і сьогодні її взагалі немає. Вчора ще я коли виходив з фан-зони, я зайшов в офіційний фан-шоп і дійсно подивився, що там або розпродажі на бразильську атрибутику, або 2 предмети можна купити за вартості одного. Тобто, дійсно, футбол в Бразилії – це як вже своєрідна культура, однак, як бачимо, що саме у цій збірній бразильці вже зневірилися.
Угу. Дякую тобі. Розкажи, як ти будеш дивитися фінал, що там цікавого перед фіналом анонсують. Я розумію, величезна кількість людей має потрапити до Ріо. Ну, все-таки фінал чемпіонату світу в твоїй країні буває не так часто, як взагалі це, ну, я не знаю, насправді це бразильцям пощастило двічі фінал зустрічати, я дуже мало кому так щастить.
Ну, Ну, насправді бразильці будуть грати в матчі за третє місце. Це буде в суботу. Я не впевнений, що навіть якщо Бразилія переможе Нідерланди, хоча я в це також не вірю, що це якось зм'якшить те, що ця національна команда не потрапила до фіналу, оскільки, ну, я бачу те, як люди інертно вже ставляться до футболу. Складається таке враження, що, можливо, вони і не прийдуть на стадіон в суботу. Зараз у нас два відпочинкових дні. В неділю я вже відлітаю, на футбол я не потрапляю, тому що в мене рейс якраз о 7 вечора, футбол тут починається в 4. Як мені сказали, що тут буде абсолютно все перекрито, навіть будуть перекривати прилеглі до центру міста дороги, тому мені прийдеться завчасно виїжджати, щоб встигнути на рейс до Києва. До речі, ще скажу про квитки. Я вчора спілкувався з людиною, яка торгує квитками на чорному ринку. Вже за 5 тисяч доларів квитків немає. Всі квитки починаються за 6 тисяч доларів, і то на місця на стадіоні за воротами.
Дякую тобі. Це був Володимир Мула.